Послухайте цікаву казочку. В чарівній країні Муркотика жили були кошенята Мурчик, Пухнастик, Намистинка. Вони були найкращими друзями і разом частенько гралися та вишукували нові веселі пригоди. Одного дня кошенята вийшли на прогулянку до лісу. Вони веселилися, раділи, гралися, але Пухнастик помітив якусь яскраву червону річ десь далеко за деревами і сказав: "Погляньте, як гарно щось виблискує. Давайте побіжимо, подивимось. Це ж так цікаво."
Ось кошенята вирушили в дорогу. Пройшли галявини, і ось перед ними з'явився лісовий будинок, і все навколо яскраво світилося.
Це була пожежа. Кошенята не могли вирішити, що робити, і довго сперечалися. Мурчик пропонував зайти та подивитися, що там горить. Пухнастик з ним не погоджувався і говорив, що це небезпечно, а Намистинка взагалі всіх зупинила і нагадала правила пожежної безпеки. Якщо ви бачите дим чи вогонь, не підходьте близько до нього. І кошенята залишилися на безпечній відстані від будинку. Кричати голосно "Пожежа", щоб привернути увагу дорослих. Тоді всі разом Мурчик, Пухнастик та Намистинка почали голосно кричати і махати лапками. В жодному разі не намагайтеся самостійно загасити вогонь. Дорослі почули кошенят і побачили пожежу. Вони викликали пожежників за номером 101, і вони все загасили. Відтоді Мурчик, Намистинка та Пухнастик назавжди запам'ятали ці правила пожежної безпеки і розповідають своїм друзям. А чи ви запам'ятали, дітки, чому нас навчили кошенята? Що потрібно робити, коли ви бачите поруч пожежу? Поміркуйте, дітки.
Правильно, не підходити близько до вогню, тримайтеся на безпечній відстані. Потрібно кликати на допомогу дорослих і не гасити вогонь самостійно, а разом з дорослими викликати пожежну службу за номером 101. Дякую вам, дітки, до нових зустрічей!